Наш гість Михайло Самусь, військовий експерт. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Михайло, в головному управлінні розвідки з прізвища.
Ні, ви ж давайте ж почнемо з того, що ми щойно ми от щойно з'ясували, що ми весь цей час неправильно пана Михайла називали, тому що
І виявляється, що нова людина в вечірньому ефірі, яка перепитала в пана Михайла, де у вас наголос на прізвищі, на А чи на У, <laughs> зробила ціле відкриття, тому що тепер будемо вас правильно називати з наголосом на У.
якраз ви.
Михайло.
Але я вам скажу, що минулого ефіру перед ефіром ФРЕК ми говорили з паном Михайлом якраз про його можливих родичів, про родослівну.
Дуже дякую.
І я питала, тому що наші глядачі надіслали інформацію, що от в пана Михайла є така родослівна, яка походить ще з часів УНР, і що дехто, значить, з таким прізвищем Самусь якраз був одним з таких провідників УНР. І я теж перепитувала, так що це має довгий хвіст, це все, те, що відбувається.
Ага, так. Давайте тепер зав'яжемо УНР.
Михайло Самусь.
Михайло Самусь. УНР давайте тепер зав'яжемо з запитанням першим, тому що в УНР ми знаємо добре, що наші боролися проти більшовицької навали там 3 роки. Зараз ми боремося проти росіян уже цілих довгих 10 років. І боремося досить ефективно. В головному управлінні розвідки повідомили сьогодні, що безпілотники, з допомогою яких була атакована російська авіабаза «Крісти» у Пскові, вони запущені з території Росії. І, пане Михайло, скажіть, а територія Росії, ця велика територія Росії в такій тактиці, яку ми застосовуємо, бити по їхніх аеродромах там в Росії, це плюс для нас чи мінус? Ця велика російська територія?
Ну, звісно, було би непогано, якщо б Росія була маленька. Це однозначно вирішило би багато питань, причому в історичному масштабі. Але маємо, що маємо, це найбільша країна світу, і нам треба з цією країною воювати і ще й перемогти. Тому насправді великий розмір можна використати в наших інтересах, тому що великий розмір – це багато інфраструктури. Це багато інфраструктурних об'єктів, які в тому числі забезпечують і життєдіяльність держави, тобто, скажімо так, весь масив життєдіяльності і військової життєдіяльності. І якраз те, що ми можемо наносити удари по аеродромах, по військових складах, по командних пунктах, по, як кажуть самі росіяни, центрах прийняття рішень, їм дуже важко прикрити цю територію. І ми зараз бачимо, що коли вони закрили начебто столицю, ну так умовно закрили, бо все рівно наші безпілотники пролітали, відправили решту систем ППО на фронт. Виявляється, що далекий Псков, який знаходиться буквально в кількох кілометрів, там десятках від кордонів з НАТО, абсолютно не захищений. Там спокійно можна знищувати військово-транспортні літаки. Я підкреслю, там знаходиться місце базування знаменитої 76-ї десантно-штурмової дивізії, яка зараз, в принципі, бере участь у війні проти України на півдні, зокрема. І тому якраз оці розміри, я думаю, що особливо, оскільки в нас ще і нові нові зразки озброєнь з'являються, такі далекобійні. Ракета, наприклад, яка була продемонстрована і вже була продемонстрована в дії, наприклад, по знищенню комплексу С-400 в окупованому Криму, то це буде нам плюс, тому що ми зможемо використати це для того, щоб перенести дійсно війну на територію Росії і примусити Росію припинити цю війну, навіть якщо, от пам'ятаю, у нас були дискусії, що ця війна може бути 15 років.
Угу. Даніловим.
Скільки Путін живе, так воно і буде. І навіть якщо ми звільнимо всі території, Росія може продовжувати обстріли.
Я б сказала, скільки Росія живе, стільки воно і буде.
Скільки Росія, ну, тут можна дискутувати, але ну, Путін це точно.
Ну, тому що в інтерв'ю з президентом президент натякнув на те, що якщо приклад Ізраїлю, то це стільки, скільки буде існувати Палестина, стільки, очевидно, будуть такі сутички і в Ізраїлі.
Він це... Тут різний характер бойових дій. Я хотів сказати, що навіть якщо ми звільнимо всі території, Росія може продовжувати наносити ракетні і дронові удари. І зупинити ці ракетні і дронові удари можна якраз симетричною. Я постійно говорю про асиметричність, а тут симетрично. Або трошки асиметрично в більший бік. Наприклад, Росія засилає нам 50 ракет, 50 дронів за ніч, а ми їм надсилаємо 100 ракет і 100 дронів. І тоді вони можуть по великій території.
Окей. А можна...
Ні, я стосовно ракет просто продовжити думку, тому що зараз з'явилася новина про те, що Пентагон готує для України ракети, точніше, він замовляє у виробника ракети середньої дальності для NASAMS. Це зенітний ракетний комплекс, тобто це частина нашої протиповітряної оборони.
Це протиповітряна оборона.
І тут, коли ти складаєш оцей логіку, то виглядає так, що зі складу вже тепер цих ракет американці нам дати не можуть. Вони замовляють ці ракети у виробника. То чи це не означає, що на Заході прорахувалися стосовно ракетного потенціалу Росії? Що тепер для того, щоб ми від російських ракет захищалися, вони змушені замовляти ці ракети саме з стрічки, з виробництва?
Ну, на Заході багато в чому прорахувалися. Вони абсолютно конкретно говорили, вони не збираються воювати з Росією. Вони не розцінювали, особливо в Європі, Росію як загрозу. Ну, окрім країн Балтії, Польщі, можливо, Румунії, певним чином. Інші казали, що у нас тероризм є, у нас там є інші загрози, але у всякому разі не Росія, ми не будемо з нею воювати. Була Рада, Росія, НАТО і так далі. Там були навіть Fusion Missile Defense Centers в певний період часу. І це призвело до того, що, наприклад, немає боєприпасів на складах. Те ж саме ж відбувається, вони вимушені зараз нарощувати боєприпасну галузь, тому що вони не випускалися. Те саме Атакамси. Одна з версій, чому нам не дають Атакамси, балістична ракета на 300 кілометрів, тому що в них їх просто немає в достатній кількості. Ну і коли ми там дивимося на Німеччину, у них 150 чи 300 ракет Таурус. Ну, для країни НАТО 200 ракет – це ні про що, це фактично там на тиждень бойових дій максимум, якщо ми говоримо про Росію. Тобто прорахування було стратегічне, вони неправильно оцінили загрози. Ну, в принципі, згадайте українську воєнну доктрину.
Ми до 2014 року офіційно писали, у нас немає воєнної загрози, у нас немає противників, ми просто розвиваємося в прекрасному середовищі.
В безповітряному просторі.
І так, у нас є загроза нелегальна міграція, тероризм, ну, може там ще й фінансові якісь махінації.
Якось так. За нашою доктриною ми чудово жили.
Все інше абсолютно.
Скажіть, будь ласка, а от повертаючись до питання, яке поставив вам Руслан щодо подій у Пскові і в інших містах Росії, чи можна очікувати, що їхнє ППО, якого критично не вистачає зараз, що воно буде відтягнуто від фронту, або питання в тому, як швидко вони можуть поновити запаси свого ППО? Чи можуть вони це зробити своїми силами, або чи можуть вони взяти там в Північній Кореї, або в Китаї, або в Ірані?
А я думаю, що швидко вони не можуть відновити відразу до суті. Тобто вони можуть, звісно, маневрувати систему ППО, вони можуть перетягнути з Москви до Пскова або з фронту до Москви, але в будь-якому разі вони відкриють тоді щось, і ми це використаємо. Тобто, якщо вони з фронту заберуть ППО, ми вдаримо, будемо легше себе почувати і будемо працювати легше на фронті. Якщо вони відтягнуть з Москви до Пскова, значить будемо бити по об'єктах довкола Москви. Тобто вони відновити їх не можуть. Чому? Тому що це елементна база, це високі технології, це мікрочіпи. У них немає таких друзів, як у нас. Коли я казав, наприклад,
Зі стрілкового озброєння вони можуть знищувати дрони?
а було, до речі, відео помітно, як вони намагалися там з усього, що є, і там з криками такі за Росію, там і все інше.
А, до речі, у нас є відео сьогодні від ГУР, від Головного управління розвідки, про те, як український безпілотник, зараз попросимо режисерів показати це відео, як український безпілотник десь в акваторії Чорного моря летить і за ним, бачите, стріляє вертоліт.
Тобто,
Ну, на відео видно, що за ним летить один російський вертоліт, а в ГУР повідомили про те, що було цілих піднято два гелікоптери та один літак для того, щоб збити дрон. Дрон так і не збили. От ви можете пояснити, це про ППО, до речі, ви можете пояснити, чому цілих два гелікоптери і літак перехоплювали один український безпілотник?
ну, тому що вони пішли на перехоплення, а оскільки вони не заточені на знищення таких цілей, вони просто їх не могли збити. Тобто це могло бути випадково. Так само, до речі, і...
А тобто вони могли б просто патрулювати і засікти.
Ні, я думаю, що їх вже, коли радарами було виявлено, чи візуально, я не знаю точно, як цей безпілотник було виявлено, але однозначно вони пішли на перехоплення, в погоню і потім намагалися його збити, але це дуже важко, оскільки радянська техніка, до речі, так само, як і наша авіація. Чому нам треба F-16? Тому що такі цілі, ті ж самі шахеди, нашій авіації важко збивати. Тобто це фактично треба, щоб пілот візуально захопив цю ціль і на своїй майстерності це зробив. Там нема таких радарів або технічних засобів, які би захопили, автоматично навели гармату і знищили. Тому нам треба F-16.
Пане Михайло, ще дуже хочеться, у нас кілька буквально хвилин, але хочеться про події на півдні, тому що, здається, це зараз найгарячіша точка. Є інформація про те, що українські війська прорвали лінію Суровікіна. Скажіть, як це змінить Південний фронт?
Ну, так, відзначаються основні зараз події, основний натиск і те, що відображається і на відео, і В соціальних мережах те, що ми можемо бачити, різна інформація, що на напрямку Новопрокопівка і Вербове українська армія продовжує наступ, причому досить інтенсивно, прориваючи позиції. Це означає, що російським силам, незважаючи на те, що вони тут сконцентрували основні резерви, не вдається прорвати, росіянам не вдається зупинити український наступ. Це вже триває насправді, ну, скажімо так, кілька тижнів, що вони намагаються зупинити, це їм не вдається. Те саме можемо сказати про напрямок
На Маріуполі.
на Бердянськ, да, на Бердянськ, на Маріуполь також зараз Волноваський напрямок активізувався, бо українська армія почала і тут тиснути.
Це ж, да, спочатку. Угу. Угу.
Тобто українська армія не, як, до речі, було, здається, на цьому тижні була якась публікація, де вказано, що нами розчаровані західні партнери, бо вони казали, треба зосередитись на одному напрямку, а ми працюємо на трьох, плюс Бахмут, плюс намагаємося ще, звісно, ефективно працювати на Куп'янському напрямку, не даючи прорвати фронт і змінити розташування.
А ми ріжемо на трьох. Угу.
Тобто, в принципі, якраз тиск на кількох напрямках дозволяє примушувати росіян маневрувати резервами, вгадувати, де буде наступний більш потужний удар, а українська армія якраз прориває там, де, по-перше, рветься, там, де знаходяться слабкі місця, і там, де у росіян не вистачає резервів.
Південь поверніть, будь ласка, ще раз.
Однозначно можна сказати, що гру резервів росіяни вже програли, тому що вони не змогли зупинити, наприклад, зараз наступ на Токмакському напрямку. Це означає, що є шанс йти з таким же темпом далі. Звісно, вони зараз будуть намагатися це нейтралізувати, і в такому разі українські збройні сили можуть перенести основний удар на Волноваху, Волноваський напрямок, тому що тут, в принципі, досить недалеко до Маріуполя і також перерізає логістичні лінії, так само, як, наприклад, наступ на Токмак і Мелітополь.
Наступ на Токмак і Мелітополь для них ускладнила наша робота по Криму, правильно? І перерізання логістичних постачань, правильно?
На даний момент ні, тому що вони все ж таки користуються ще тими, вони ще можуть користуватися.
Ага, цим коридором.
От коли ми будемо перерізати якраз тут лінії, Токмак, Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, це все ті лінії, які поставлять оте угруповання, яке працює зараз російське в Херсонській області, дуже складну ситуацію. Особливо, якщо при прориві на Токмак і далі на Мелітополь українська армія почне активну фазу на лівому березі Херсонської області. Це поставить те угруповання в Херсонській області росіян взагалі в ситуацію, коли вони можуть опинитися в оточенні. Їм треба буде обирати, куди відступати насправді. Хоча я думаю, що їм буде наказ стояти до кінця.
Угу.
І це поставить перед ними величезну проблему.
Угу.
Пане Михайло, на сам кінець не можемо не запитати у вас про Білорусь, тому що там почалися навчання ОДКБ. Це З часу широкомасштабного вторгнення Росії в Україну взагалі перші навчання ОДКБ чи ні? Чи вже були там такі, і яку загрозу вони несуть, чи не несуть, тому що вже є від Збройних сил України повідомлення про те, що все під контролем, посилили кордон.
Так, ну насправді ОДКБ – це організація така ефемерна, і тут все ж таки грає основну роль Росія. Тобто для нас завжди, якщо ми говоримо, зокрема про Білорусь, то насправді тут головне, що робить Росія.
Прошу вас.
Якщо Росія би зараз почала перекидати масово свої війська до Білорусі, тоді це була б реальна загроза.
А зараз ми не спостерігаємо цього.
На даний момент так, певні підрозділи підійшли, але це в розмірі батальйону з кожної сторони, і там, в принципі, немає такого масового нарощування особового складу. Причому дуже цікаво, кілька місяців тому була інформація, що Росія може з Білоруссю провести навчання «Запад-2023». Це традиційне стратегічне навчання, яке, в принципі, відпрацьовує стратегічну операцію на західному або південно-західному напрямку, тобто на Україну, Польщу, країни Балтії. І потім його скасували. Одна з причин називається в тому, що немає чим проводити навчання. Дійсно, всі резерви зараз на фронті, немає, наприклад, там 20 тисяч навчених військовослужбовців, які будуть брати участь в навчаннях.
Це цікаво.
Тобто розбавили ОДКБшниками, так?
Тобто, так, зараз вони розбавили ДКБшниками, щоб, можливо, надати ще якийсь такий міжнародний статус, але знову ми переходимо до того, що вони вимушені будуть проводити мобілізацію. У них немає шансів перейти, наприклад, 24-й рік, якщо вони не проведуть мобілізацію. А у нас тенденція то абсолютно інша. У нас будуть F-16, які встановлять трошки іншу ситуацію в повітрі, і для наземних сил буде набагато легше просуватися вперед. І
Ну, говорять, 8.10 він оголосить мобілізацію, так що почекаємо, подивимося.
так, ну тобто після цього єдиного дня виборів, так, вони будуть
Так, день, да. Російського єдинства. Так.
і робити ставку на боржників, яких у них кілька мільйонів.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо за ваш аналіз.
Спасибі вам величезне, Михайло Самусь, да, військовий експерт, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую. Дякую дуже.
Спасибі вам. Дякуємо.
Дякую за запрошення.